Якщо приступаєш до роботи із мукою, обов'язково її треба пересіяти.
Угу.
Для того, щоб була смачна варяниця, ми б'ємо.
Що таке варяниця?
Варяниця – це
Тісто теж.
тісто, в яке загорнемо
Куди?
А, мак, ага.
Мак.
мак. Невеличке кружечок з тіста.
Оцей кружечок, в який
Да.
Називається варяниця.
загортають начинку, варяниця.
Варяниця.
Запомнили?
Варіниця.
Варяниця.
Так, присолим трошки. Тоді, коли трошечки присол. Трошки олійки, содка погашена оцтом. Ну, бажано б кисле молоко, ну так як у нас у селі вже нема коров, ми просто кип'яче молоко, парене молоко.
Угу.
А це тісто не треба, щоб було трошки на релакс, щоб
Отдихало трошки.
Отдихало, ну нам ніколи, мабуть.
година. Ніколи.
Нема часу.
Нема часу. Але ви кладете, щоб воно трохи відпочило. Чи як?
Ви знаєте, в селі як у селі. Коли є время, може, й півдня відпочивав воно, замісив і побіг щось робити, а тоді прийшов колись наліплю.
Ага.
А як коли дуже скоро треба, так ото тільки замісив та живенько наліпив, та й все.
Та й з'їв, і забув.
Та й з'їв, і так.
Да.
Так що в нас правил великих нема, що з ним робити. Бо якби це був тільки коло тіста, а як там і кури, і корови, і свині, і огороди, і все на світі, так його ніколи дуже видержувати усього.